Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо виконувати місію гри Fishing Planet. У цьому відео ми розглянемо місію майстерності полювання на панцирника, матчеве вудилище та живець. Під час виконання місії я буду використовувати кастингове вудилище та по завданню поставив наживку крупний живець та глибину 140-150 см. Річка Неєрін. Заходимо на локацію лісова чарівність, закидаємо вудилище та ловимо довгоносого панцирника більше 5 кг. Еверглейдс. Заходимо на локацію пливкі зарості, закидаємо вудилище та ловимо флоридського панцирника більше 5 кг. Кванчкін. Заходимо на локацію кипарисові сни, закидаємо вудилище та ловимо алігаторового панцирника більше 15 кг. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та приєднуйтесь до мого телеграм-каналу в описі під відео та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.